Наш учитель на уроці хімії питає, як у кожного із нас розчин виглядає. Мій рожевий, каже Ната, у Колі зелений, у Дмитрика і Тараса розчин металевий, допустимо, це все. І вчитель до мене звернувся. Чорний, і я кажу. Він раз затремтів, здригнувся. Всім лягати на підлогу і прикрити вуха. Я впав перший, а на мене полетів Кирюха. Далі все було як в казці чи бойовиковій. Передати то все не в силі, я на людській мові. І коли я прийшов до тями, не пізнав не тільки школи, а й рідної мами. То кажу вам, друзі, щиро, хімію кохаю, але на цей урок вже вчитель мене не пускає.